Карантин вихідного дня триває. Як справляються із цим заклади культури, а саме Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша? Сьогодні ми дізнавалися про це у художнього керівника театру Олександра Книги.
Чесно кажучи, складновато, тому що кожного разу якісь вводні додаткові відбуваються. Наприклад, от відмінили там вихідний день, а в нас якраз головний удар вистав – це вихідні дні, тому що в вихідні дні до нас приїжджає область. Приїжджають люди з сел на автобусах, приїжджають із районів, і ми змушені переформатувати зразу репертуар, перенести вистави на інші дні. Так що, ну, для нас це теж є певні складнощі, а ще складнощі для глядачів, тому що це квитки, це хтось може в цей час прийти, це хтось не може, є певні проблеми, але ми намагаємось їх долати, розуміючи, що всі в таких умовах зараз знаходяться.
Театр тепер працює з понеділка по п'ятницю. Вистави починаються о 18 або 18:30. Про всі зміни в репертуарі інформують на сайті установи та в соціальних мережах. У дні, коли йдуть вистави, театр працює відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. На вході встановлена дезінфікуюча рамка, відвідувачів пропускають тільки в масках і лише після температурного скринінгу. Розсаджують глядачів із дотриманням соціальної дистанції.
Ми продаємо тільки дозволену кількість місць. Якщо у нас там в театрі 700 місць, то ми продаємо десь, ну, близько 250 квитків, хоча нам дозволено 50%, це 350. Для нас це ну, просто вкрай необхідно працювати, тому що сьогодні, на превеликий жаль, державний бюджет, держава не забезпечує там оплату енергоносіїв театральних, там світло, газ, вода, вивіз сміття, ну, взагалі життєдіяльність театру, тому ми змушені тільки з своїх коштів. Сьогодні режим економії найбільший включений в театрі, і ми намагаємось працювати.
Але попри всі негаразди, театр працює, вистави йдуть, нові прем'єри готуються, а глядачі хай і в масках, але таки посміхаються, заходячи до храму Мельпомени.